Суд залишив на посаді секретаря Лебединської міської ради Дмитра Коваленка, якого міський голова у вересні відсторонив від роботи. Таке рішення прийняв окружний адміністративний суд. Щоправда, розпорядження про відсторонення було скасовано раніше, сказав Лебединський міський голова Олександр Бакликов.
Позов подав секретар Лебединської міськради Дмитро Коваленко. Вимога скасувати розпорядження про проведення службового розслідування стосовно нього і пов'язане з цим усунення від роботи.
Мета розпорядження про службове розслідування була не проведення самого службового розслідування. Якраз у зв'язку з тим, що позив... що Бакликов був обізнаний про те, що його повноваження можуть бути припинені рішенням Ради, накануні прийняття такого рішення ними було видано розпорядження. Тобто мета цього розпорядження – це фактично відсторонення позивача від виконання обов'язків і унеможливлення ним підписання рішення Ради.
Відповідач, Лебединський міський голова, каже, розпорядження про службове розслідування та відсторонення від посади видав через скарги, які отримував міський голова стосовно розподілу землі, у тому числі й секретарем, але не відсторонював від роботи.
І найголовніше, дійсно, права позивача нічим не були порушені, він заробітну плату отримував навіть з преміальними, нічого тут взагалі не ущемлялося. І мало того, він за цей період провів чи скликав два, одне пленарне засідання і два сесійних засідання.
Вислухавши доводи сторін, суд вирішив задовольнити заяву позивача і скасував розпорядження Лебединського міського голови про службове розслідування та відсторонення секретаря ради від посади. Протягом тридцяти днів з моменту складення повного тексту рішення можна подати апеляцію. Олександр Бакликов сказав, цим правом скористається.
Однозначно ми це будемо рішення оскаржувати в апеляційному, в апеляційній інстанції, тому що я дійсно я не юрист, але не розумію, що сьогодні скасовано. Розпорядження про проведення службового розслідування мною скасовано. Саме по собі рішення вже в, точніше, розпорядження про проведення службового розслідування вже за терміном часу, ну, теж втратило чинність.
Світлана Мазнєва відмовилась коментувати рішення суду, допоки не отримають його повний текст. Олена Рашевська, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Розпорядження про службове розслідування та відсторонення на час його проведення від посади секретаря Лебединської міської ради Дмитра Коваленко було видано Олександром Бакликовим двадцять восьмого вересня. Комісія мала працювати до двадцять восьмого листопада. Як повідомила сторона відповідача, тимчасова комісія, яка проводила службове розслідування щодо прозорості виділення землі на території Лебединської громади, вирішила передати цю справу до поліції.